Співробітники відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області знищили шляхом підриву виявлену громадянами ракету від переносного зенітно-ракетного комплексу. Подібні ракети від ПЗРК застосовуються для збиття повітряних цілей – літаків, гелікоптерів та безпілотників.
Вибух!
Небайдужими громадянами було виявлено поблизу населеного пункту боєприпас від переносного зенітно-ракетного комплексу. Працівники вибухотехнічного відділу виїхали на дану місцевість, виявили цей вибухонебезпечний предмет та знищили його на місці, так як даний боєприпас був відстріляний та за якихось причин не спрацював у повітрі.
Поліція закликає громадян завжди пам'ятати правила безпеки при виявленні зброї та боєприпасів.
Якщо ви виявили вибухонебезпечні предмети, підозрілі предмети або такі, які їх нагадують, то не проводьте з ними ніякі маніпуляції. Дзвоніть на лінію 101, 102 і працівники вибухотехнічного відділу, працівники поліції, працівники ДСНС приїдуть і знешкодять або проведуть маніпуляції для подальшого вивезення і знищення вибухонебезпечного предмету.
Шановні мешканці прикордонної Сумщини, будьте пильними і обережними, а також роз'яснюйте своїм дітям необхідність бути уважними та в жодному разі не чіпати підозрілі предмети.